Тут обереги, теплі речі, шкарпетки, солодощі.
Такі подарунки в День Збройних сил України та з нагоди свята Святого Миколая у Житомирі привезли військовим, які лікуються.
Це діти, наші вихованці садочків, шкіл, які робили свої ручками зі своєю чудовою чистою енергетикою для наших хлопців, для наших захисників, щоб ці обереги оберігали їх.
Воїни не приховують, така увага для них цінна, а особливо радіють привітанням від малечі.
Ну, це додає віри, що перемога вже близько.
Душа заспокоюється і допомагає йти далі вперед.
Спеціалісти додають, що моральна підтримка дійсно важлива для військових, тим паче під час лікування.
Буває, вони морально виснажені, ось в чому питання. Їм треба, буває, просто виговоритися, особливо до дітей військові ставляться дуже позитивно. От самі наймаленькі, є високий хлопець, там 2 метри зросту, сам такий широченний такий, і приходить маленька дитинка, передає там цю в'язанку. Я вже бачу, вже хлопець такого, вже в нього вже все тремтить, він вже, і, ну, дуже приємно так спостерігати за цими моментами.
Важливо підтримувати воїнів як у святкові, так і у звичайні дні, адже нині вони захищають нашу свободу.